Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Сьогодні ми з вами пройдемо технологічну карту вирощування абрикос. Ну, от ми вам показуємо, які в нас родили абрикоси. Тому, друзі, вперед. Дивіться, всі роботи необхідно починати ще влітку. Після того, як ми зберемо ці абрикоси, обов'язково необхідно обробити дерево хорошим, якісним системним фунгіцидом, для того, щоб знищити інфекцію, яка зберігається на дереві. Це і моніліоз, і кокомікоз, клястероспоріоз. Ми вносимо такий фунгіцид, як Скор. Діюча речовина дифеноконазол. три мілілітра на десять літрів води. Обробили. Десь на велике дерево у нас якраз десять літрів води і іде. Далі, друзі, абрикоса восени, коли скине листя, всі листя необхідно зібрати з-під дерева і винести. Далі обрізати необхідно всі вражені гілочки моніліозом. А вони є. Як би якісно ми не захищали, то все рівно є на молодому прирості є моніліоз. Інфекція, ви знаєте, вона передається і вітром, і комахами. Тому обрізаємо оці пошкоджені гілочки і також видаляємо подальше, видаляємо подальше з вашого саду. Далі, друзі, восени це обробіток трьохвідсотковим розчином бордоської рідини. триста грам купоросу, триста грам вапна. Ну, друзі, як під-, приготувати бордоську рідину, ми не раз розповідали на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Тому підписуйтесь і ставте ваші подобайки. Ну, перезимувала наша абрикоска. Рано весною до розпускання бруньок знову обробіток трьохвідсотковим розчином бордоської рідини. Обробили. Далі, друзі, коли буде розовий бутон, ми вносимо хороший, якісний системний фунгіцид. В даному випадку ми працюємо з хорусом десь шість грам. Виробник рекомендує менше, а ми вносимо шість грам на десять літрів води. Діюча речовина ципродініл. Чудово працює для захисту від комплексу хвороб. А тепер саме головне.
В період цвітіння, друзі, вечором, коли немає бджіл на дереві, обробіть вашу абрикосу також хорошим системним фунгіцидом, іменно якраз в період цвітіння. Можна внести або свіч, або делан, або, можливо, сігнум. Ми вносили в цьому році сігнум п'ятнадцять грам на десять літрів води в період цвітіння, друзі. Потім, коли абрикоса відцвіла, знову через десь днів двадцять, ми обробили знову е- хорусом. Десь також шість грам на десять літрів води. Оце, в принципі, да, забув сказати, ми вносили також мікродобрива на абрикосу комплексні з вмістом магнію, сірки, бору, цинку і підживлювали двічі. Перший раз весною, десь ми даємо два відра на одне відро, десь тридцять грам нітрамофоски або інших комплексних добрив. Ну, як ми вже говорили, ми застосовуємо хороші комплексні добрива компанії Тімак Агро Україна. От, гранульовані добрива, десь даємо також тридцять грам. Можете потім в коментарях, кому цікаво, уточнити, які саме добрива ми вносимо. І, друзі, після того, як ми зберемо абрикоску, ми також вносимо комплексні добрива по два відра води, тобто двадцять літрів, і даємо також тридцять грам на кожне відро, тобто на десять літрів. Оце, друзі, така технологічна карта вирощування наших абрикос. Є абрикоси на цьому дереві вагою до дев'яноста грам. Ще рекорду не було, друзі, сто грам, але дев'яносто грам абрикоси вже були. Ну от ми ділимося урожаєм. Ви бачите це дерево. У нас вже є відео на каналі про вирощування абрикос. Але я вам просто зараз розповів коротко технологічну карту, як виростити хороші, класні абрикоси. Головне правило, друзі, це брати і робити. Всі розказують, що абрикос знищили морози, а не моніліоз, і абрикос немає. От ми вам демонструємо наше дерево. І тому ми радимо вам переглянути наше відео на каналі, де ми розповідаємо, як захистити абрикос від комплексу захворювань. Ну, шкідників ми мало зустрічаємо на абрикосі. Які саме мікродобрива необхідно внести, як підживити правильно дерево, для того, щоб дійсно отримати от такий от урожай. Ви бачите самі, ми його вам демонструємо. Я зараз коротко розповім, що будемо робити ми далі, щоб наш абрикос, він і в наступному році дав хороший, якісний урожай. Друзі, після збирання абрикос, а його от уже день-два і можна вже буде збирати, вже він дозріває, ми обов'язково його обробимо фунгіцидом. Я використовую такий фунгіцид, як Скор. три мілілітра на десять літрів води. Обробляємо десь одного оприскувача, десять літрів вистачає, дерево велике, для того, щоб обробити його і захистити від захворювань, щоб в наступний рік заклалися плодові бруньки і абрикос знову вродив. Далі, друзі, обов'язково ми наше дерево підживимо. Ми використовуємо комплексні добрива. Можна використати і нітрамофоску тридцять грам. Нітрамофоска, звичайна, там шістнадцять, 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 добра розчина, хорошої якості. тридцять грам на десять літрів води. Але ще раз повторюю, добророзчинні добрива. Ми використовуємо добрива нашого партнера Тімакагро Україна, це французька компанія, які досить ефективно працюють в садочку і дійсно вони дають можливість отримувати хороший урожай. Що далі ми будемо робити, друзі? А далі, ну, підживемо обов'язково, захистимо. А далі вже пізніше, туди до осені, ми обов'язково обробимо наше дерево бордоською рідиною, трьохвідсотковим розчином, триста грам мідного купоросу і триста грам е- вапна. Про це також у нас на каналі є відео, як приготувати бордоську рідину, як саме обробити дерево, для того, щоб також знищити ту інфекцію, яка може накопичуватися на дереві і зберігатися до наступного року і зменшувати урожай абрикоса. Ну, відповідно, листя, воно все здорове, захворювань немає. Є тільки на окремих гілочках, на самому верху, на молодому прирості вже також ознаки моніліозу. Через те, що той фунгіцид попередній, який ми вносили, він уже не захищає. І тому ми радимо ці гілочки обрізати. Є довгі сікатори, ним можна обрізати і видалити з вашого садочку ці гілочки через те, що, друзі, це інфекція. І тому необхідно їх вирізати. Листя Воно хоч і здорове, але його необхідно зібрати і також винести з садочку і е, десь його там знищити, е, вивести через те, щоб інфекція також не накопичувалася е, біля абрикоса. Оце, друзі, така інформація. Ви, ми вам демонструємо наш урожай і бажаємо всім вам також в себе в саду мати не просто дерево абрикос, а і хороший, смачний урожай. А про властивості, про корисні властивості абрикос ви можете інформацію знайти в різних джерелах, в літературі, в інтернеті і переконатися, що це дійсно класний фрукт. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, друзі. Я прошу вас поставити ваші подобайки, якщо вам сподобався наш абрикос, ви також мрієте в себе в садочку мати такий урожай. Коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. І підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані. Ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Ви будете першими дізнаватися про е, необхідну, корисну, професійну інформацію для того, щоб бути завжди стабільними і прибутковими не тільки в садочку, а і на полях. Тому, друзі, на все добре. До зустрічі на нашому каналі. Ми виїжджаємо на поля з нашого саду. Якраз вечір, хороші умови для того, щоб обстежити поля. До побачення. Слава Україні! Друзі, посилання на наші попередні відео, матеріали, як захищати абрикос від комплексу хвороб, будуть в описі під цим відео. Пока-пока.